Вітаю! В ефірі випуск місцевих новин. Чим запам'ятався початок цього інформаційного тижня. Понеділок, сімнадцяте липня у Рівному та області. Дивіться далі. На Рівненщині ліквідували нарколабораторію. Її облаштували мешканці області у підсобному приміщенні. тридцятичотирирічного рівнянина та сорокарічного жителя села Глинки затримали п'ятнадцятого липня у Білій Криниці під час перевезення чергової партії психотропів. У них вилучили дев'яносто грамів метамфетаміну орієнтовною вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень, а щотижнево зловмисники виготовляли до двохсот грамів метамфетаміну. Під час обшуку автомобіля «Volkswagen» поліцейські виявили у зіп-пакетику ще близько сімдесяти грамів речовини. Також за місцем проживання дилерів слідчі вилучили двадцять грамів психотропу та лабораторне обладнання для його виготовлення. Досудове розслідування триває. Продавав роутер, а втратив майже шістдесят чотири тисячі гривень. Шахраї ошукали жителя Рівненського району. тридцятисемирічний мешканець села Грозів колишнього Острозького району не встиг опублікувати повідомлення про продаж роутера на одному із сайтів оголошень, як одразу знайшовся бажаючий. Через один із меседжерів із ним сконтактувала покупець. В розмові вона сказала, що погоджується придбати товар та запропонувала оформити послугу доставки і надіслала йому посилання. Продавець перейшов за ним та ввів конфіденційні дані своєї банківської картки, сі ві ві-код, а згодом і код підтвердження транзакції. Пізніше виявилося, що чоловік опинився на фішинговому сайті для оформлення доставки, який відрізнявся від офіційного лише декількома символами. Таким чином, аферисти отримали повний доступ до його банківських рахунків, із яких зникло шістдесят чотири тисячі гривень. Скоїв Де Те Пе та втік. У Рівному розшукали водія автомобіля «Ауді», що на вулиці Млинівській, рухаючись заднім ходом, зіткнувся із припаркованим «Рено», який за інерцією в'їхав у магазин. З місця дорожньо-транспортної пригоди винуватець втік, тож поліцейські за камерами відеоспостереження встановили особу водія. Ним виявився двадцятивосьмирічний рівнянин. За скоєне він отримав два протоколи за порушення Пе Де Ер, що спричинило Де Те Пе, та покинуте місце аварії.
Досліджували ринок та шукали можливості. Підприємство на Рівненщині взялося за вирощування фундука і вже незабаром чекають першого врожаю. Як використали грант від держави, які ще культури в пріоритеті і як планують розвиватись у своїй ніші, дивіться у матеріалі.
Горіховий сад фундука росте на Рівненщині. Підприємство ТОВ «Сади Полісся» неподалік обласного центру на околицях села Велика Омеляна три роки тому висадили перші два з половиною гектари цього горіха. Вже за місяць збиратимуть перший врожай.
Оце він цілий ряд пиріжок. А в нього вже є, бачите, перші плоди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і там з тієї сторони ще є трошки. Це перший. На четвертий рік буде більше, і піковий, коли вже його масштабно можна збирати, це п'ятий, шостий рік, коли можна нормально збирати фундук.
Вирощувати фундук вирішили після того, як ретельно проаналізували ринок. Саме ця ніша виявилась незайнятою та перспективною. Адже наразі в Україні вирощуванням культурної форми ліщини мало хто займається, а попит на горіх є.
Це ринок, в який можна зараз війти. Дуже багато є кондитерських фабрик в Україні, які не мають доступу взагалі до фундука. І в Україну заходить не найкращої якості фундук, тому що найкраще йде в США, в європейські країни. Тому цей ринок, в який можна зайти. У нас є вже перші певні напрацювання навіть з кондитерськими фабриками, які готові були б брати цей фундук, щоб ми їм надали першу партію, вони попробували б з ним працювати.
Підприємство використовує саджанці української селекції Гордієнка, Янтарний, Пиріжок та Лозівський. Наразі готують земельну ділянку у п'ять і чотири гектари, аби восени засадити її новими саджанцями. Для цього скористались грантовою програмою підтримки від держави, яка дозволить розширити площі насаджень.
У загальному можна отримати на двадцять п'ять гектарів площу. Ми минулий рік отримали на п'ять і чотири гектари, а в цьому році ми подали на п'ятнадцять і чотири насаджень. На п'ять і чотири гектара двісті сімдесят п'ять поклали ми і сімсот двадцять п'ять поклала держава. Після, коли це говоримо, говоримо про грант на п'ятнадцять і чотири гектара, да, то там держава поклала нам три мільйони дев'ятсот п'ятдесят одну тисячу, а ми маємо покласти один мільйон сімсот сімдесят дві.
Два роки в Україні діє грантова програма компенсації вартості закладки і утримання насаджень у садівництві, ягідництві та виноградарстві до сімдесяти відсотків. На Рівненщині три підприємства скористались такою можливістю. Проте для отримання коштів фермери мають відповідати певним критеріям.
Це статус юридичної особи або фізичної особи підприємця. Раз. Друге, це наявність земельної ділянки в власності, користуванні або в оренді не менше семи років. Мають бути розроблені проекти насадження, проект насадження, який по заявці подається на розгляд Міністерства аграрної політики, який його затверджує і відкривається фінансування. Проект передбачає, в залежності від культури, суму компенсаційних повернень. Обов'язково в цьому проєкті має бути передбачено наявність джерела водопостачання і полив.
Поряд із горіховим садом три роки тому висадили і вишневий, там вирощують чотири сорти ягід, два українські та два закордонні, експериментальні.
Українська селекція, значить, важлива тим, що це вишні, вони є десертні. Це вишня черешня, дуже соковиті. Плюс їх в тому, що тут є сухий відрив. Коли ти відриваєш вишеньку, то не, не, не пошкоджується сама вишня, сама тканина вишні і не пускає соку. Це дуже важливо, коли ти зібрав врожай, щоб вишенька була сухою. І поки її довести до, до холодильника, вона не пустить соку. Українські сорти, вони особливі тим, що вони стійкі до хвороб. Одна з них така хвороба, яка перешкоджає, це моніліоз. Візьмемо, наприклад, сорти закордонні, такі як Келеріс, вона більш, знаєте, не стійка до цих хвороб, тому потребує більше обробітку.
Проте просто вирощувати вишню як продукт економічно невигідно, тому наразі працюють над переробкою. Загальна площа насаджень – десять гектарів. Окрім того, за словами керівника підприємства, в українській вишні в промислових масштабах зацікавлена Європа.
Сама по собі вишня, якщо і немає переробки, то ну, вона тоді невигідна, цей сад, бо на сьогоднішній день вишня дешева. Ну, правда, можна підняти її собівартість, якщо її продавати е, е, десертну суто вишню. А взяти вишню, яка там, припустимо, спеціально для переробки, то ну, вона дуже дешева сировина її. Через те має бути своя переробка, має бути вторинна е, продукція, яку в подальшому можна вже передати. передати. Я кажу, це буде заморожена вишня, чи це буде концентрат. За кордон, за кордоном, звісно, є потреба. Беруть вишню, і одна з них через те, що Україна, вона може дати трошки нижчу ціну, ціну як європейські виробники. Тому це, ну, важливо, і за кордоном з радістю беруть нашу вишню.
Та окрім вирощування вишні і фундука, в планах підприємства є і переробка, адже це дозволить створювати товар із доданою вартістю, а відповідно збільшити прибуток. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Військовим Зе Ес У передадуть двадцять тисяч пачок цигарок без акцизу. Поліцейські вилучили тютюнові вироби орієнтовною вартістю один мільйон гривень у рівнянина, який, не будучи підприємцем, орендував ряд приміщень на території обласного центру, де зберігав з метою збуту незаконно виготовлені підакцизні товари. Рівненський міський суд визнав чоловіка винним та призначив йому покарання у вигляді вісімдесяти п'яти тисяч гривень штрафу. Крім того, вилучені цигарки підлягають передачі на потреби Зе Ес У.
Розпивання алкоголю завершилося крадіжкою. Із заявою до поліції тринадцятого липня звернувся двадцятичотирирічний мешканець селища Володимирець, що його вдарив односелець і відібрав мобільний телефон. Поліцейські встановили, що двоє місцевих жителів напередодні пізно ввечері розпивали спиртні напої у парковій зоні. Між захмелілими чоловіками виник конфлікт, під час якого двадцятисемирічний вдарив в обличчя заявника, відкрито заволодів мобільним телефоном і втік з місця події. Упродовж двох днів зловмисник переховувався, утім згодом вдалося його розшукати. При ньому виявили і крадений телефон. За скоєне чоловіку загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Від обсмажування зерен до виготовлення меблів для кав'ярень. Релоковане на Рівненщину підприємство розширює спектр діяльності і планує освоювати нові сфери. Що вже вдалося зробити, як використовують державну підтримку, чому обрали наш регіон майданчиком для свого відновлення і розвитку. Дивіться у сюжеті.
Тут відбувається раптове охолодження. Тобто кава при вигрузці має плюс двісті. І якщо ми її не охолодимо раптово, то вона сама себе ще спалить і буде загорання. Тому тут виникає дуже потужна тяга. І вона себе дуже швидко охолоджує, там тридцять-сорок секунд, і висипається у нас ось тут ось вже в контейнер. І далі на фасовку.
Потужний ростер для обсмаження більшої кількості кавових зерен демонструє Петро Філіпчук, керівник компанії Royal Life, яка вже рік працює на Рівненщині у Демидівці. Компанія минулого літа релокувалась до нас в область з Київщини. Закуплене обладнання дозволить збільшити обсяги готової кави різної інтенсивності обсмаження.
Це саме для обсмаження кави, це потужний ростер, який здатен виготовляти в один банч в п'ятнадцять хвилин шістдесят кілограмів кави. Тобто близько за одну годину це двісті сорок кілограмів кави. Це за десять годин майже дві з половиною тони. Тобто якщо працювати в піку, він може робити п'ять тонн кави за добу. Це там в місяць сто п'ятдесят тонн.
Окрім ремонту цехів та модернізації обладнання, за рік часу відкрили три кав'ярні нового формату. Вони вже працюють у Демидівці, Луцьку та Києві. Там можна не тільки посмакувати різними видами кави, а й отримати супутні послуги.
У нас не зовсім якби це кав'ярні, це формат е, такої великої потужної кав'ярні. Ми називаємо їх е, фірмовий магазин кав'ярня. Це кав'ярня і повністю наша вся супутня продукція, де дійсно є кава зі всього світу. А її можна посмакувати, придбати в зернах, мелену, з різними там ароматизаторами, також там чаї, і можна кофемашину придбати в оренду, там її взяти, оформити, в ремонт там кофемашину здати.
Рік тому компанія розпочала свою роботу на Рівненщині у старих приміщеннях колишнього молокозаводу. Тепер це відремонтовані цехи, склади, кав'ярня, фірмовий магазин. Для масштабування та розвитку користувались державними програмами кредитування.
Ми бачимо, як дане підприємство Royal Life прогресує, купується нове обладнання, і приємно, що це за рахунок державної програми, за рахунок доступних кредитів під нуль відсотків Підприємство взяло два мільйони гривень і інвестувало їх в основні засоби. Також використано три грантові програми, загальна сума на сімсот п'ятдесят тисяч гривень, за рахунок чого були відкриті нові торгові точки і підприємство пішло вперед.
Також нещодавно відкрили столярний цех з виготовлення меблів, барних стійок для кав'ярень. Для цього скористались державним грантом та виготовляють столи, стільці та інші вироби з дерева як для власних потреб, так і на замовлення.
Що є в кав'ярні? Меблі, барна стійка, стільці, столи. Для того, щоб це все зробити, треба десь наймати якогось підрядника, йому сплачувати кошти, і заробляє вже він. Ось, ми пішли по такому шляху простішому, можливо, складнішому, написали грант, нам країна Україна дала двісті п'ятдесят тисяч гривень, ми ще трошечки грошей своїх там доклали, придбали близько п'яти столярних станків, наняли двох робітників, пізніше ми взяли ще двох, і в нас десь близько чотирьох людей працює в столярному цеху, і всі кав'ярні ми виготовляємо столярку, меблі повністю самостійно.
Наразі в компанії працює близько шістдесяти осіб, серед них і внутрішньо переміщені. Нагадаємо, компанія Royal Life займається обсмаженням та продажем понад п'ятдесяти видів кави з різних країн світу – Мексики, Куби, країн Африки та В'єтнаму. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненський легкоатлет Роман Новак оновив рекорд Європи з метання спису серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. На змаганнях у Парижі, де за рік відбудуться Паралімпійські ігри, представник місцевого інваспорту метнув спис на п'ятдесят вісім з половиною метрів, цим самим оновивши не лише власний рекорд, а й рекорд Європи. У фінальній частині змагань рівнянин не зміг покращити свій результат і у підсумку посів восьме місце. Чемпіоном у цій дисципліні став легкоатлет з Індії. Представники Рівненщини вдало виступили на Кубку України з легкої атлетики у Львові. Дмитро Романюк переміг на чотирьохсотметрівці з бар'єрами. Рівнянин подолав дистанцію за п'ятдесят одну цілу та сімдесят одну сотих секунди. У забігу на двісті метрів другою фінішувала ще одна спортсменка з Рівного Рената Механчук. Дівчина пробігла за двадцять чотири цілих та шістдесят п'ять сотих секунди. Ще кільком спортсменам з Рівненщини не вистачило зовсім трохи до здобуття нагород. Команда «Здолбунівські орли» здобула бронзові нагороди чемпіонату України з флаг-футболу. Цей спорт – безконтактна версія американського футболу. Плей-офф чемпіонату відбувся у Львові. У півфінальному матчі наша команда лише у два очка поступилася вінницьким «Вовкам», а поєдинку за бронзу здолала івано-франківських «Шершнів» з рахунком п'ятдесят один тридцять три. Додамо, що кілька гравців команди зі Здолбунова виступають за дорослу збірну України з флаг-футболу, а деякі за юнацьку команду «Жовто-синіх».
Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфера ТВ крапка ком крапка ю а. Не забудьте підписатися на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!